Друзі, усім привіт! Стою, дивлюся, хто в чому ходить. Хто в чому? Хто в футболках, хто в вітровках. У нас 18 градусів, а в мене, як почався вересень, кожного ранку алергія. Я так змочую паперовий рушничок, отак подихаю трішки, і потім день нормально йде. Як його? Ну, 18 градусів. Як його одягатися? О, хтось телефонує. Це знайома телефонувала, каже: Танюха, давай на каву сходимо. Кажу, та ні, якось, знаєте, коли ти себе так не дуже відчуваєш, і я зараз скажу, що мені не подобається, як я виглядаю. Це літо, коли спека і коли алергія, ти вся така якась отечна жіночка. І я відчуваю дискомфорт, а я люблю комфорт, коли в спілкуванні, а не так, що людина каву сьорбає, а я так... Ви розумієте, можливо, і не потрібно це казати. І ще невеличке уточнення стосовно вчорашнього відео, там, де я казала, як я відпускала Катюню у доросле життя. Тому що, коли я розповідала, Владік подзвонив і думка злетіла. Для мене це норм. Тому уточнення. Обов'язково, коли ви... Я кажу тільки за себе, я не кажу, що це правильно і що всі повинні це робити. Я тільки розповідаю про свій досвід. Я підкреслюю. Обов'язково, коли ви вже вирішили і дитина ваша їде навчатися або працювати в інше місто, ви відпускаєте дитину в доросле життя, обов'язково скажіть, що якщо в тебе щось не получиться, я завжди на зв'язку, я завжди зможу приїхати. І у тебе будуть такі моменти, коли в тебе щось не виходить, щось не получається. Це нормально. Так ти будеш якісь навички наробляти і буде приходити досвід. На помилках приходить досвід. Немає помилок, значить ти нічого не робиш. Це нормально. І в мене були помилки, і мені батьки допомагали, підтримували, так і я. Якщо щось в тебе не так, щоб дитина знала, що вона поїхала, щось в неї з першого разу не виходить. І Щоб не казали, а, так я тобі казав, залишайся вдома, от що ти то. Тобто, навпаки, підтримувати і казати, що помилки можуть бути, але в тебе є люди, які тобі завжди допоможуть, звертайся, потрібно, я приїду, потрібно, я щось підкажу на відстані. Тобто ти не одна моя дитина в цьому світі, у тебе ще є я. І коли дитина це знає, це дуже потрібно. І коли я пам'ятаю, Владік з валізами повіз Катюню у Київ, допомогти їй з тими валізами. Знайшли квартиру, я залишилася вдома, і я відчуваю, що в мене губа отут неміє, в мене руки неміють, а я так, все буде добре, якщо Владік зараз з нею, якщо я поїду, її заберу, але все нормально, все нормально. І на той момент я питала пораду у своїх батьків, а нагадаю моїм, хто в мене вже давно дивиться, і моїм, хто нещодавно на моєму каналі, у мене батьки такі були, мама, склад характеру такий, ой Боже, що люди скажуть? А батько, та що тобі ти люди, тобі що з тими людьми жити? Тобто склад характеру, зрозуміли. І коли я маму питала, вона так, благослови та відпусти, а сама так, думаю, я не буду втручатися, бо дам якусь пораду, а потім буду ще винувата. А батько мій казав, так що, вовка боятися в ліс не ходити? Що там ти Київ 5 годин сіла та й поїхала? Що ти там, та що? Владіка батьки, о Боже, як ти дитину відпускаєш, та що ти за мати? І потім Владіка висмикували, це я вам вже так таємницю відкриваю. І Владік, ну що ви там надумали, ти навіть не уявляєш, дитина сама буде йти по вулицях, там такого набалакали. І Владіка і туди, і сюди. Він приходить додому начебто за нас, він, коли спілкується з батьками, він начебто там, і його так трішки шатало, знаєте, туди-сюди. А потім він каже, дівчата, ви як вирішили, я завжди з вами. Куди ви, туди і я. Я кажу, а в тебе що, є якісь варіанти? Він каже, нема. Тому дуже важливо, що коли дитина йде в доросле життя, вона знала, що є куди повернутися, вона знала, що її не будуть клювати за помилки, які спочатку вони у всіх бувають. І що її обов'язково підтримують. Оце дуже і дуже важливо. Ось так. Бо я вчора такі важливі речі і я не сказала. Мої дорогенькі, вибачайте, бо я сьогодні якось така не дуже гарно виглядаюча, без макіяжу, без нічого. Тому що алергія, ви розумієте, воно так все дратує, навіть губнушку не намазала, ну нічого. Головне, що людина хороша. Жарт. І що ще хочу сказати вам, раз сьогодні в мене такий стан, і я нікуди не виходжу, Владіка немає вдома, мені сумно, і я хочу з вами поговорити. Тому поговоримо. Стосовно того, що я казала, телефонувала знайома і казала, пішли, Таня, на каву. Це дуже важливий момент зараз в нашому житті, зараз конкретно, на цей час. Чому? Тому що ми звикли якось, це ми вже про себе, про нас гарних кажемо, про кожного з нас. Ми звикли зараз останній час, що ми онлайн спілкуємось, смски відправляємо, повідомлення відправляємо, голосові відправляємо, зателефонували, як у тебе справи, ок, ок, в тебе ок, все в оках, у тих моках і так далі. А ви не уявляєте, коли живе спілкування, ви зустрічаєтесь з людиною, ви спілкуєтесь, просто знайома, не потрібно там душу свою там розгортати і давати можливість туди щось наробити, чи погане, чи добре. Ні. Просто живе спілкування в реальному часі. І не обов'язково там кава, просто пройтись в парку, посидіти там десь, поспілкуватися, не втикати в чати, в новини, які від нас нікуди не дінуться і ніщо крізь нас не пройде, щоб ми про це не знали. Ну, ми не будемо про це зараз казати. Тому що, коли я намагаюся записувати відео, я намагаюся надихати людей, а не спонукати на поганий настрій, який в мене теж буває, але не в відео. Бо є і своя реальність. Тому живе спілкування, от ми от скільки от зустрічалися, не так часто, але вчасно. І ти як начебто заряджаєшся енергією цієї людини, і ти ділишся своєю енергією. Як важливо обмін енергіями. Просто поговорили, щось згадали, з чогось посміялися.
Когось згадали. Є щось спільне, про що поговорили, і це тебе заряджає. Тому дуже важливо теж живе спілкування. І навіть тоді, коли ви дитину відправляєте в доросле життя, не забувайте про своє, що є спілкування, живе спілкування, і це буде відвлікати вас від всіляких поганих думок, а навпаки, дитина завжди вона відчуває, що у вас, і вона теж може хвилюватися. Тому, щоб у вас все було добре на душі, то і у дитини теж буде добре. Бо дитина все відчуває, як і ви дитину. Мати та дитина, вони дуже думками пов'язані. Я коли пам'ятаю щось, ми з Владіком вже одружились. Так. І про щось я мамі хотіла була там розповісти. І я до неї приїжджаю, і вона так посміхається, каже, та я, ну якось, вона нічого не сказала, але я так зрозуміла, говорю, ти відкіля знаєш? Вона каже, Таня, ти ж моя дитина, в тебе тільки завтра буде боліти голова, а я сьогодні про це вже знаю. Тому, якщо у батьків буде гарний, ну не гарний настрій, а вони будуть впевнені в своїй дитині, то і у дитини все буде виходити. Ось так я вам скажу. Якщо я вже сьогодні вдома, замовила чоловіку ще кілограм моркви. Буду морозити, але я не про це. Пам'ятаєте, я вам цю зірочку показувала, що я купувала. І я намагалася нею щось мити, не дуже мені сподобалось. І вона отут в мене завжди отак знаходилася. І я все думала, чи викинути її, чи нехай буде, але я її пристосувала до того, що я нею мию тільки овочі, і це дуже зручно. І є деякі зміни у мене на кухні. Дівчата, пам'ятаєте, як у мене було? Вже так не буде. Шампунь закінчився, то миючий засіб для миття посуду буде отак. Звичайна пластмаса. Це ще залишилося. Ну нічого, начебто підходить. Подивимось, чому так у мене трапилось. Зараз покажу. Поки я була в Києві, тут дехто Скрутив голову у цьому, бо він намагався налити туди миючий засіб. <laughs> Хозяїн дома. А я так розібрала, думаю, та склянка начебто така, знаєте, непогана під щось. Під що, я не знаю. Нехай залишається. То в мене такий букет був. Думаю, що він буде сумувати. Я його поставлю сюди. Або, може, сюди. Зараз цей глечик я приберу. Ану, влізе чи ні? Щоб гарно було. О, ну, майже, майже. Ну, нехай буде так. <laughs> Таня грається, знаєте, коли на вулицю не вийдеш за станом. І ось такий. Поки буде так. А як далі буде, то подивимось. О, оці цукерки в мене ще залишаються. Я вам показувала чорний шоколад з м'ятою. І так не кожного дня, а коли хочеться, так, одну взяв, треба з'їсти. То я про них якось забула. Чорний шоколад і м'ята. Смачно. Так, Таня, давай мий моркву. Я вже не планувала морозити моркву, але мені Владік каже: Таня, чим більше буде в морозильнику там всього, тим краще воно буде зберігатися. Ну, я думаю, ну, зайва морква не буде. Зараз вона там по скільки? 11-12 гривень за кілограм. Взимку це буде зовсім інша ціна. Тому нічого, думаю, зроблю. Так, все в порядку. І дивись, взимку не зайве буде. Хто там ще до мене дзвонить? Якось не дуже рівненько в мене виходить складати, але нічого, нормально. Бо я таке не люблю. Ну, <laughs> чого-чого, а моркви. Дівчата, кого не буде взимку моркви, приходьте. Пакетик дам, пакетик. Так, зараз бо виклала ще, щоб це зелень там десь з кінзою, те, що я колись сказала, я щоб окремо вона була від тої зелені, щоб не перепутати. І перчик, і все. Та, ось так забиваємо морозилку.